Стрес переживають всі, і дорослі, і діти. Вміння впоратись з ним необхідне для життя. Як це зробити за допомогою дихання дітям та дорослим? Уяви торт з запаленими свічками. Видихай повітря, що є сил, щоб задути свічки протягом 4 секунд. А тепер уяви багато квітів в своїх руках. Вдихни їх запах через ніс протягом 2 секунд. Зроби так 4-5 разів. Важливо робити паузу на 1-2 секунди між вдихом і видихом. Візьміть телефон і поверніть екраном вниз. Ведіть пальцем по довшій частині телефону, видихаючи повітря. На кутику телефону затримайте дихання на мить. Продовжіть рух по коротшій стороні, вдихаючи. Обидві вправи повторіть 5-6 разів. Вітаємо! Тепер ви можете відчути полегшення.